Привіт, дівчулі! Запрошую вас пов'язати в моїй компанії. Пишіть в коментарях, над чим ви зараз працюєте. А я в цьому відео буду в'язати топ. Також перше буду в'язати шкарпетки методом Helix і дов'яжу свій светр. Приємного перегляду! Привіт, дівчата! Сьогодні 25 березня і я вирішила для вас знімати влог. Щось давно я взагалі не знімала влоги. І розпочала шкарпетки. Я бачила майстер-клас на каналі «Щоб ще зв'язати» у Христини. Вона ділилася майстер-класом, назва якого «Лузка». І в мене не так ефектно виглядає, як у неї. Я справа в тім, що хоч і взяла контрастну нитку, але, не знаю, мене якось не вражає. І я думала, це буде найвдаліший варіант, тому що в мене є ось така пряжа, але, зараз вам покажу, є вкраплення такі, і воно буде не відрізнятись. Також є у мене ще така, але, знову ж таки, воно буде схоже. І я не знаю, що робити, якось воно не так ефектно виглядає, як я думала в себе, в своїх думках. І я залишу його, погляну потім. І що я думала? Я інші кольори думала взяти, але в мене є помаранчевий і такий синій, і петрольний. Але не знаю, наскільки ефектно буде виглядати, і якщо брати цей колір, то мені здається, крім мене, ніхто його і носити і не буде. І також оцей колір, чомусь я вже вирішила, що буду поєднувати з оцим. Тому що, якщо брати оці клубочки, то синій такий колір є і петрольний, то вони будуть поєднуватись і неефектно виглядати. І також я розпочала нові шкарпетки. Ну, як розпочала, тут тільки-тільки, скільки, 6 рядків я вив'язала. Я в'язала із пряжі Forza, Yarn Art Forza, у мене ось такий залишок виходить. І також я вирішила поєднати з таким кавовим відтінком. І це буде чоловічий, я сподіваюся. Погляну, скільки в мене залишиться. Хотіла зважити, але в мене зламалися ваги. І якщо що, то я можу поєднати ось ці. Я думала, якщо що, то вив'яжу на п'ятку. Ось такий клубочок у мене є, щоб менше було оцих залишків. А так ні з чого вибрати. Я хоч і в'яжу багато, ну, як я думаю, багато шкарпеток, а якщо порахувати, то не так їх і багато. І Також я працюю над своїм топом. Зараз я вам його покажу. Я майже на фініші. Ось так він виглядає в мене. Вже є на що дивитися, і залишилось вив'язати лямки. І також у мене виходить тут 100 грам, і оце я використовую третій клубочок. І в'яжу я із пряжі ось цієї Gazzal Baby Cotton у 50 грамах 105 метрів, і колір у нас 34-37 XL, і склад 50% бавовни і 50% акрила. Ось так вона виглядає. Сьогодні вже вівторок, 26 березня, і я вчора трішки пров'язала цього візерунку, і ви бачите, не так сильно контрастно виглядає, ефектно, як хотілося, і я спробую перев'язати з основною ниткою цього кольору і вже навіть розпочала носочки. Привіт, дівчата! Сьогодні четвер, 28 березня, і вже я ось так просунула цю пару шкарпеток. Я, до речі, хвилювалася, що мені вистачить цього залишку, то я п'ятки вив'язала синім кольором. У мене, до речі, залишилось. І я думаю, якщо мені не вистачить цієї пряжі на резинку, то я доповню резинку синім кольором. Ось такі вони прикольні, до речі, мені дуже подобається. Це, знаєте, як новий подих у мене у в'язанні шкарпетків. Привіт, дівчата! Сьогодні 31 березня, і я дов'язала свій Melody Jumper. І ось так він виглядає. Я вже справа в тім, що прала його, і дивіться, як виглядає перед. Дуже класно. А рукава я перев'язувала, і дивіться, які вони рихлі. І також я горловину дов'язала. Ось такий він. І я, до речі, хвилювалася, але у мене ось такий ще залишок. Зараз буду проводити прання. Що ж, давайте приступимо до прання. У воду кімнатної температури додала гель для душу, розмішала до утворення піни. Потім кладу светр і злегка його жмакаю. І пізніше залишаю на 20-30 хвилин. У мене, до речі, було мало води, тому я її додала.
To fall so far behind.
Декілька разів полощу светр також у воді кімнатної температури.
It's all that you needed, though, to find a new home, to find a new home, where flowers grow, where flowers grow, to bow after the
Вимачую залишки води у чистому рушнику.
It's so relieving getting told to go. You put down the phone, you've nowhere to go. Get back on the road, yeah, it's over. The dotted line, the red stop sign, no room to go.
І вже потім викладаю в горизонтальне положення на сушку і періодично її перевертаю і вивертаю, щоб вона швидше висохла.
You're a freak, you're a parasite, sucking a leak.
Привіт, дівчата! Сьогодні 2 квітня. Ось так виглядає мій джемпер Мелоді по майстер-класу української майстрині Олени Рябчун. Ви знаєте, дуже приємні відчуття. Мені приємно те, що я його закінчила. І в ньому дуже тепло знаходитися. Щось дуже пізно я його зв'язала, але сподіваюся, що будуть дні, коли я можу його поносити. Що я хотіла вам показати? Рукава я в'язала з пряжі, перед цим я її випрала. І ось так вона досить гідно виглядає. Видно, що вона трохи лисувата стала. Тут набагато більше рихлих таких петель. Але от попереду, от дивіться, вона ідеальна. Отже, пряжа дуже ніжна і не варто її прати, а потім з нею щось іще в'язати. Вона дуже делікатна. Єдине, що я, знаєте, б хотіла б це зробити, це, мабуть, дов'язати два рядки горловини. От щось вона мені така, знаєте, заширока, а на цей светр дуже теплий, то хочеться, щоб все ж таки тіло було прикрите, ця частина ось так, видно мої ключиці. Я думаю, що все ж таки необхідно дов'язати горловину. І також я планую розпочати такий самий джемпер, тільки з бюджетної пряжі Alize Mohair Classic. Я вам показувала у відео, що я планую в'язати у 2024 році, і у мене є зразочок. Ось такий приємний, такий благородний сірий колір.
Get back on the road.
Да. Ось поки всі новинки, що я вам можу показати. Як вам результат?
Dotted line, the red stop sign.
Потім я пішла на фітнес, у нас була класна погода, тому я вирішила зняти декілька кадрів.
Today, you do it again in a week. You're a fake, you're a freak, you're a parasite sucking a leech. Come on, man, it's over. Yeah, it's over, it's over now. What a waste of time. What a waste of time to fall so far behind. You're back on the beat, distorted and cheap. You're a villain, what the fuck are you selling? You're a sham, I won't fall at your feet. Now come on, man, you're older. Yeah, you're older, you're older now. What a waste of time.
А це я вас привела до Дніпра. І хотіла вам сказати, що давньогрецька назва річки Дніпро Борисфен, щоб це не був лише такий творчий влог, а й інформаційний. Це я вже після заняття, і ви знаєте, я дуже вдячна, що є Анна, яка проводить саме ці заняття, і вона придумує для нас різні вправи.
It's all that you needed. You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the
Привіт, дівчата! Сьогодні понеділок, 1 квітня, і я майже дов'язала цей топ. Мені залишилось закрити плямки і приєднати їх до спинки. Я все ж таки цю роботу буду вважати роботою березня, тому що основна частина була зроблена саме в березні. Також у мене є готова робота, це шкарпетки, і я їх вперше в'язала методом Helix, і я відразу вам показую, який у мене дефект. Тут справа в тім, що це та частина, яка була у мене початком ряду, І я дуже сильно, як ви бачите, з'єднувала, точніше, і я дуже сильно стягувала нитку, і ось такий дефект. І я не впевнена, що, знаєте, він розрівняється, тому що дуже сильно я затягувала. Зараз ближче покажу вам. От видно суттєву різницю. Можливо, на нозі це не буде так виглядати, але візуально вони мені, не дуже симпатично. І прикро, що ця пара виходить розмір 40-41, це чоловічий, і вона призначена, йде, точніше, у якості подарунка. Да, ось така прикрість, не знаю, чи реально це можна якось виправити, тому що я вже почала, як зрозуміла свою помилку, я почала менше стягувати, але все одно різниця є. Так що так. І хоч я й рихло почала в'язати, але все одно, як ви бачите, різниця не суттєва. Можливо, після прання буде краще. Ось такі вони також веселі. І взяла залишок свій малиновий і вирішила вив'язати п'ятку іншим кольором. Ось така яскрава.
Get told to go. You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road. Yeah, it's over.
А це я вам показую новенький джемпер із пряжі Alize.
The red stop sign. No room to go slower. You do it today, you do it again in a week. You're a fake, you're a freak, you're a parasite, sucking a leech. Come on, man, it's over. Yeah, it's over now. What a waste of time, what a waste of time to fall so far.
Дівчата, я вже дов'язала, якщо не помиляюсь, 3 ряди горловини і планую сховати хвостики, і також дивлюся на бірочку. У мене, дивіться, є така шкіряна, таким кольором шкіряна, також є прозора. Різні кольорові в мене гвинтики є, це під золото, також у мене є під срібло, тут вони виглядають ось. І Я, скоріш за все, виберу ось цю, тому що в мене їх багато, хоча я їх брала, знаєте, прикріплювати на вироби, які я в'яжу для когось, тому що ось така, вона, ну, частіше за всього я кріплю знизу. І мені приємно, що, ну, видно, що тут моє ім'я і прізвище. Але, наприклад, для людей, які отримують в'язану річ, то для них, я думаю, це не наскільки важливо. І я замовляла ось такі бірочки, але вони дуже слизькі і незручно з ними працювати. Ось чому я планую її пришити. Покажу, що вийшло, тому що в мене їх, ви бачите, дуже багато. І це я взяла ще мінімальну кількість. Дівчата, привіт! Сьогодні 5 квітня, і я вам за весь цей влог не сказала, з чого ж я в'язала цей джемпер. Цей джемпер зв'язаний із пряжі Drops Brush Alpaca Silk у 25 грамах 140 метрів, і склад 77% альпаки і 23% шовку. Ось так виглядає етикетка, і ось такий у мене невеличкий залишок. Я вже пришила, ось так виглядає, не дуже так гарно, тому що виходить петлі великі і незручно було її пришивати. Я, виходить, в'язала розмір 3, основну частину, точніше не основну частину, а перед і спинку. А на розмір 2 я в'язала вже рукава, бо вони в мене були за великими і у мене змінилася щільність, він повинен бути трохи менший по об'єму, а він у мене вийшов широкий, але мені подобається цей результат. Ось так в мене виглядає топ, я вже його в'язала і пришила лямки. Ось так він виглядає, заховаю хвостики і виперу його. І за шкарпетки я їх, до речі, не дов'язувала, оскільки я не знаю, де я поклала цю секційну пряжу. У мене, звичайно, є оцей залишок малинової пряжі, але я її не хочу використовувати, хочу секційно використовувати на даний момент. І вив'яжу, як знайду секційну пряжу, і тоді вже покажу готові шкарпетки. І хочу завершити це відео словами вдячності для вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви переглядаєте мої відео, пишете коментарі, ставите лайки. Мені це дуже приємно і це дійсно надихає творити далі і ділитися цим. Дякую ще раз.